Друзі, всім привіт! Так, другий вихід на льот в мене в житті. Вітер сильний і сніжок. Слідів немає, тут такі водойма дика. Зараз спустимося. Так, став я на лід. Нікого немає на цьому місці. Тут є маленький окунець. Тут є декілька таких диких озер. Я вже розвідав минулий раз. Маленьких. Так, пробурив я одну лунку для проби. Лід вроді більш-менш нормальний. Так, і план такий. Зараз нароблю тут декілька лунок. Маю ще старого трошки мотиля залишилося. Три вудочки такі з різними мормишками. Будемо попри берег ось тут пробувати в різних місцях кидати. Мета тут дуже маленький окунь. Наловити маленького окунця, відро і потім е, перейти, там є далі ще одне таке невеличке озерце. І туди перейти, е, закинемо е, на щучку. Маю три такі поганенькі жерлиці, чотири поганенькі жерлиці старі і дві ще докупив такі більш-менш нормальні. Позакидаємо і там ще будемо пробувати трошки окунця тягати. Там є більший окунь і щука. Тут дрібота сама. Пробуємо перший закид. Мотиль вже потухший. Поки бурив ці лунки, я так замахався. Так, є глибина. Глибина непогана. Відміряв.
Перейшов я на ще одну. Зараз попробую поміняти вудочку, якщо на цю не буде покльовок. Йдемо далі. Так, це вже десь шоста лунка. Покльовок немає. Кстати, я лопаткою розчищав тільки що лід. Він, оказується, товстіший. Там знизу йде прозоре. Опа. Тільки що, по-моєму, була покльовочка на падінні. Він, коротше, більше п'яти сантиметрів, десь шість-сім, напевно. М? Вроді щось було. Тут дуже товста, товста леска. Треба зараз попробувати іншу вудочку. Це я купив вже зібрану, готову. Не знаю, що вони тут поставили. Опа, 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 єсть! Малюк. Малюк, але добрий то. На живця піде. Віддай мотиля. Ах, зараза, мотиля. Мотилька віддай. У мене я зараз штучний мотиль попробую поставити. Єпа, опачка. Файно. Міліпіздрічний, але хай буде й то. Так, я йду по мотиля. Опа, єсть контакт. О! Більшіший. Чекай, чекай, братан. Тако. Так, штучний мотиль. І один такий живий мотиль. Спробуємо ось таку штучну. Як воно себе поведе.
Без мотиля. Блін, зійшов тільки що. Один такий непоганий. І мотиль, я думаю, був би толк кращий. Опа, опачки. Працює ця вольфрамова без мотилка. Хоча воно мотиль краще додавати. Тут я дав штучний. Ну, зараз попробую без мотиля. Блін, без мотиля не хочу. А ну спробую пінку. Червоненьку. Одну піночку. І штучок хоча б з десять окунців маленьких і будемо переходити на наступне. Без мотиля не хоче. А ну, надів мотиль. Чи він же відійшов з цієї лунки? А ні, не відійшов. Опачки, тапочки. Ось такий крупнячок. <laughs> Крупнячок. Ну, живчик. Зразу закидаємо швидко. Мотиль залишився. Хочу мотиля все-таки. Блін. Опачки, іди сюди, братан. Клас. Клас, клас, клас. Кидаю зразу без мотиля, пофіг. Блін, по-моєму, є щось. Єсть. Красавчик. Вернувся я на ту лунку свою робочу. Там на інших лунках по одному окунцю зловив, але більше не брало. Не знаю, у мене вже десь там штук вісім є. Я думаю, зараз ще тут пару разків кину. Поп'ю чайок. Йдемо туди на то друге. Другу водойму, там побуримо. Пробурити декілька лунок.
Закинемо жерлиці і, можливо, одну лунку будемо сидіти теж бавитися. Ну, якраз ідеальний розмір. Луночка моя працює. Ей, віддай мотиля. От, блін, і штучного спацярив, і такого. Даю два мотилька, може зараз крупняка зловим. Ну, пів кіло. Не вмію я ще проводити, проводки робити рівномірні, плавні. Єсть контакт. Добре. Давайте ще разок заодно. Кинемо і все. І погнали. Так, живець є, штук десять. А, вистачить. У мене сім жерлиць. Чи шість? шість даже. Так. Бур тупезний. Але що поробиш? Так, ще десь тут одну луночку. І там одну, і вистачить. Я... Так. Не знаю, правда, як тут глибина, я не взяв грузило. Але я думаю, буде норм. Якось так. О! Так, друга жерлиця є.
Така маленька ішовка закинув. І ще таких зараз три поставлю. Так, останню поставив. Прапорці такі малюсінькі. Якась фігня, коротше. Треба купити нормальні буде. Але таке. Перший раз стане. Дві нормальні. І тут зараз пару луночок є. Так, покидаємо. Поп'ємо чайок і покидаємо ще на кунця. Походу від вітру. Нема нічого. Ой, там ще піднявся. Так. Вже пройшло десь дві години після того, як я жерлиці закинув. Кидаю ще я таких чортиків. Пробую на них. Тут це таке на більшіших окунців. Вітер холодний. Ще півгодинки, годину побуду і буду збиратися. Вже трошки починаю змерзати. Спрацював прапорець, але, мабуть, від вітру. Все одно треба діставати. Відпустити окунця. Може, буде жити.
Все, друзі, почався сильний вітер. Змерзся вже трошки, жерлиці не спрацьовують. Щука неактивна, хоча вона тут точно знаю, що є. Я тут її ловив на силіконку, ось там. Е- і збираю речі, витягую, відпускаю тих окунців. Ну, хоча б половив на мормишку невеличких окунців, вже цікаво було. Трошки опиту набрався, тому що другий раз взагалі на льоді ловлю. І все, всім пока.